Дакар – це пригода. Такий задум був у його засновника француза Т'єрі Сабіна, який заблукав у пустелі і вирішив, чому б не створити перегони на витривалість людей і машин. Перша гонка стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і зібрала чимало відчайдухів, які зрозуміли – це зовсім непросто. З часом гонка перетворилась на змагання не тільки гонщиків, але й заводів. Кожна автомобільна компанія для просування марки мала за честь представити свої автомобілі та екіпажі, аби перемогти на супермарафоні. Фактично, Дакар перетворився на Олімпійські ігри серед автомобілістів. Проте шанси у учасників були нерівні. Маючи чимало фінансів і механіків, заводи створювали суперавтомобілі, на яких випробували свої напрацювання для майбутніх серійних авто. А ще заводи мали змогу купувати кращих пілотів та штурманів. Отже, уявіть, як воно змагатися з такою армадою ралістам-початківцям чи тим, хто своїми руками будує автомобілі. Але, на щастя, на Дакарі не все вирішують гроші. Вдача теж дуже важлива у марафоні. Ти можеш сидіти у суперавтомобілі, бути найкращим пілотом, але не помітити маленького камінчика, який розріже колесо майже навпіл, чи зірватися з дюни у прірву, не помітивши її на карті. На кожному Дакарі до фінішу не доїжджають половина з тих, хто виходить на старт. До дві тисячі сьомого року міжнародний ралі-марафон відбувався в Африці, але після терактів організатори перенесли його до Південної Америки, і гонка стала ще цікавішою. Адже головний принцип Дакару – чим важче, тим краще. Кожен дакарівець знає, початок підготовки до наступного ралі починається після фінішу гонки. Цілий рік команди планують, як підготувати авто, набратися досвіду пілотування, продумати правильну логістику, як дістатися у Південну Америку і багато іншого. Отже, Дакар – це не просто старт та фініш. Українська команда Sixt Ukraine на ралі у цьому році з'явилася у шостий раз. Спершу, як запевняє лідер команди Вадим Нестерчук, це була авантюра – поїхати і дійти до фінішу. До того ж, сама ідея виїхати на Дакар прийшла з бізнесу Вадима. Він вирішив, де ще можна навчитися розбиратися у автомобілях та організовувати підтримку на дорозі, як не на самому важкому ралі планети. Але Дакар дві тисячі вісім відмінили, а до наступного наші не встигли підготувати авто, розбивши його за кілька місяців до відправки автомобілів у Південну Америку з Європи. Отже, дві тисячі десятий став першим виступом команди, який завершився посередині марафону. Але здаватися, це не риса українців, і наступні два Дакари команда фінішувала з непоганим результатом – тридцять п'ятим та тридцять шостим місцем. Кажуть, стабільність – це запорука майстерності, але завжди, звісно, хочеться більшого. На Дакар дві тисячі тринадцять команда вийшла з амбітною ціллю – увійти до десятки кращих. Чи вдасться це їм? Побачимо. Попереду ще половина.